Розглянемо з вами на прикладі інтернет-сервісу, онлайн-сервісу майстер-тесту, як можна створювати власні тести з своєї дисципліни. Для того, щоб скористатися цим ресурсом, ми в рядочку пошуку через пошукову систему шукаємо ресурс, який так і називається «Майстер-тест». Це безкоштовний ресурс, який дозволяє використовувати власні тести для перевірки знань учнів, студентів і взагалі, якщо є в цьому потреба, створити якийсь інший тест. У чому переваги цього ресурсу, знову ж таки, то це, що є українська мова, і ми можемо як інтерфейс українською мовою собі обрати, так і вносити інформацію на своїй рідній мові. Сам ресурс представляє собою дещо розділений характер. Ми можемо тут виступати і в ролі учителя, і в ролі учнів. Можемо звернутися до каталогу тестів, переглянути, як люди створювали інші ваші колеги до відповідних дисциплін з певних тем, і звернутися до цього тесту, пройшовши, давши відповіді на питання тих чи інших тем, інших колег, які розмістили свої тести на цьому ресурсі. Це у каталозі. Що стосується роботи вас як автора свого тесту, то наша задача на цьому ресурсі створити свій простір, тобто зареєструватися. Звертаємося знову до нашого профілю на Google. Далі ми будемо до цього ресурсу тільки потрапляти, ввівши електронну пошту і пароль. Але першим кроком ми зареєструємося, ввівши у відповідні поля те, що вимагається, прізвище, ім'я вводимо, вносимо електронну почту і пишемо пароль до нашої скриньки. Зареєструватися. На вказану адресу нам приходить реєстраційна форма з кодом підтвердження.
Переходимо за посиланням. Нас система вітає, що ми тут зареєструвалися. Копіюємо наданий код і вводимо у поле. Так, переходимо на головну сторінку. Ласкаво просимо у цьому просторі. Ми можемо у цій системі скористатися, як ми можемо скористатися, налаштувати часовий пояс. І викладач – це людина, яка створює тести та проводить тестування. Тобто ми можемо розробити як викладач, обирати як викладач, бо ми будемо авторами наших тестів. Праворуч ми бачимо налаштування, повернення до каталогу, допомога, супровід блогу і кнопка «Вийти», якщо ми вже не будемо працювати із цим ресурсом. Що стосується кабінету. Воно умовно розділене на дві частини. Ліворуч ми бачимо, що ми вчитель. Бачимо також, що у нас тут розміщено мої тести, результати студентів, мої студенти, повідомлення. Так як ми в системі вперше, тому у нас зараз абсолютно немає нічого, але згодом все це можна виправити. Для того, щоб створити тест, у нас є кнопочка «Створити тест». Потрапляємо в редактор створення. Далі ми бачимо, що ми можемо робити із нашим конструктором. Тобто ми можемо додавати питання, змінити титул, протестувати у, в тестовому режимі, як це працюватиме, і налаштування нашого результату. Що стосується питань, то у нас в заголовці питання ми вносимо відповідно текст нашого питання. Що таке інтернет, наприклад. Обираємо тип запитання. В даному випадку у нас можна налаштувати і використати питання з однією правильною відповіддю, з декількома правильними відповідями, слово, номер і співвідношення. Тобто п'ять варіантів, як ми можемо відповіді представити до даних тестів. Єдине тільки що порада, що там, де у нас є слово, ось ми його і виберемо до визначення, що це у нас мережа, налаштовуємо враховувати регістр чи не враховувати регістр. Якщо поставимо галочку, то значить, якщо з малої, значить з малої, якщо з великої, значить з великої. І вводимо відповідь, що це у нас мережа.
Вага питання. Що це означає? Це означає те, що ми можемо самостійно давати певну оцінку, певні бали до кожного питання від одного до десяти, і по сумі балів буде виведена в кінці оцінка. Ну, скажімо, скажімо, що це у нас буде два. Натискаємо кнопочку «Готово». Ось так виглядає наше питання. Додати питання. В заголовку питання ми знову ж таки пишемо, формуємо саме питання, за допомогою чого вводимо інформацію. Інформацію. Через додатково ми можемо додати якийсь текст, ми можемо додати медіаконтент, тобто ми можемо додавати як зображення, так і відео, аудіо, так і відео з YouTube, або з свого каналу, або просто з самого хостингу YouTube. Додатково ми використовувати не будемо, а спробуємо створити питання на декілька правильних відповідей. Відповідь один – це у нас буде клавіатура. Друге ще у нас може бути сканер. Додати відповідь. Це у нас буде дві правильних відповіді. Також можна за потребою видаляти варіанти. Принтер. Тобто чотири варіанти відповіді, дві з них правильних, дві неправильних. Вага питання, скажімо, три. Готово. І таким чином ми формуємо ту кількість питань, яка нам необхідна. Змінити титул. Ми можемо дати назву, що це у нас І К Т у діяльності, скажімо так, як зразок. Можемо налаштувати текстову, текстове оформлення, колір і таке інше, як у звичайному текстовому редакторі. І за потребою ми зберігаємо. Можна повернутися до редагування, можна видалити і зберігаємо. Хай це буде проба. Пропонується зберегти. Окей. Так, спробуйте тест. Можна вказати певний час, можна без часу. І провіряємо, як це у нас працює. Мережа. Далі. Клавіатура, сканер, Закінчити. Йде перевірка. Ага. Одне питання правильне, одне неправильне. Автоматично комбінується наш результат. Набрано балів два з п'яти, пройдено сорок відсотків, загальна кількість два, кількість правильних одних, неправильних один. Якщо ми хочемо щось інше вивести у нашому результаті, то повертаємось в режим редагування і, відповідно, можемо написати якесь повідомлення і можемо щось ще тут за потребою додати у своєму тесті. Коли ми подивимося у своїй кімнаті, там де мої тести, то ми бачимо, що у нас, поновлюємо, зберігаємо, ми побачимо, що у нас в нашій кімнаті наша проба збереглася. Що ми можемо виконати із своїм тестом? Є функція «Активувати». Ми можемо провести тестування одного або декількох студентів, ми можемо опублікувати тест як віджит і можемо завантажити цей тест як документ і проходити без підключення до інтернету, бо ресурс працює тільки при наявності інтернету, інтернет-підключення. Що стосується опублікування, ми обираємо далі і за потребою ми цей тест за допомогою ейч ті ем ель-коду можемо опублікувати в інтернет-мережі, додавши його до блогу чи до сайту і у вигляді активного об'єкту і використовувати. Що стосується результатів студентів і як їх ми сюди даємо. Якщо в нас є певна кількість учнів, то ми за наявністю електронної адреси надсилаємо запрошення нашому студенту і автоматично у нас формується список наших студентів, які мають доступ до вашого тесту. Ви відслідковуєте з цього місця їхню динаміку і їхні результати, які збираються у цьому місці. Можна проводити спілкування у розділі повідомлення, буде відбуватися зворотній зв'язок з вашими учнями чи студентами, де ви можете обмінюватись інформацією щодо вашої роботи з цими тестами. Ось як виглядає наша кімната з результатами студентів. У нас є перелік студентів, де ми бачимо відсоткове значення і скільки балів набрано, так чи інше, як наші студенти працювали. Що стосується тестів, якщо нам не потрібний зайвий тест, ми можемо його виділити і видалити. Той, який є, ми можемо використовувати. Давши відповіді, Читаємо, відповідаємо. Ось так виглядає на співвідношення питання. Потрібно встановити відповідність між програмою методом перенесення у відповідні місця. Так, далі. Хмарне середовище. Google це диск. Далі. Вільне питання. І коли закінчили, йде перевірка статусу, де ми бачимо динаміку, як людина відповідала, і, відповідно, те, ту оцінку, яка вона отримала. Тобто загальна кількість питань шість, сімдесят дев'ять відсотків, скільки правильно і неправильних відповідей, і кількість балів. Що стосується студентів. По електронним адресам, те, яке ми запрошення надсилали, маємо. Можемо внести деякі інші дані, і в даному випадку в розділі повідомлення у нас відбувається діалог, де ми спілкувалися з приводу, з того чи іншого приводу. Було налаштування, і люди писали, чи пройшли вони тест, чи не пройшли. Що ми можемо зробити із запрошеннями, мається на увазі, кому і як ми його можемо надіслати. І, відповідно, у своєму просторі створювати інші тести. Нагадаю ще раз за активування, активацію тесту, точніше, налаштувати, яким чином у нас можна цей тест пройти методом формування списків, скільки студентів ми хочемо за даним тестом протестувати, створити іспит. Або через віджит можемо додати як активний об'єкт до іншого ресурсу і можемо в даному випадку третій варіант – це той, що ми можемо завантажити наш тест, зберегти на комп'ютері, і без доступу інтернет-ресурсів ми можемо використати його як в режимі офлайн. Досить зручно.